Так, всім доброго дня. Сьогодні вийшов на Русанівську протоку на вечірню риболовлю. Попробувати ляща зловити. Так, тут така набережна. Я знаю, що тут ямка непогана. Будемо пробувати. Коротше, така прикормка. Вроді би лящ. Зараз замішаю і буду маркеритися. Побачимо. Кажуть, лящі вже в Києві клюють непогано. Побачимо, що з цього вийде. Так, маркуємося. Вибираємо точку. Верба. Кидаю недалеко, тому що тут крутий звал. Падає довго. Ось тільки впало. І протягуємо. О, починається. Похоже на бровку. Ой, да, бровка. Почалась бровка. Ступаю побільше. Кліпсуємося. Побільше обматую, бо часто буває, що якщо один раз обкрутить, то потім злітає. Придеться знов шукати. Зараз витягнемо і провіримо, чи там ми, чи не там. Закліпсувались. Так. Ще раз на вербу. Так, треба ще сісти так, щоб як буду я сидіти. Ось. Ну, падає дуже довго. Метрів 16. Чи скільки ямка. І тянем.
Ну, далековато я відпустив. Треба все-таки менше. На метр чи два ближче стати. Раз, два. Хватить. Так, далі дивимося, що в нас там. Цепляється. Ой, прям пішла, пішла. Агресивна бровка. Все хорошо. Так, з іншою удочкою те саме пророблю, буду закидати. По оснащенню. Патерностер, кормушка, пулька тільки 90. 90, на іншу 60 поставлю грам. Повідець сантиметрів 40-50, не знаю. Крючок 8. Це якісь гамакацу, там оці популярні. Тіктоці бачили. На першу надіну два черв'яка і опариш. На другу чисто на опариш або на пінку. Побачимо. Буде лящ чи не буде. Ось. Отак. Все. Кашу зробив таку більш важку, щоб вона до дна долітала. І полетіли. Тут, звісно, стройка. Не знаю, як це буде на звуку. О. Недалечко кидати буду. Так, другу удочку буду на два опариша, дві пінки. Якась кольорова, там яка хоч в мене є. Отаке буду закидати. І все, в принципі, така буде рибалка. Закліпсувався тут на той самій точці на початку, ну, метр від початку бровки. Трошки метрів 10 лівіше від цієї вудочки.
Може більше 15. Так приблизно кажу. І все, буду чекати. Може щось припливе. Ще сонце високо, ну якраз трошки загодуюсь. Може ввечері хтось прийде. Подивимося. Перше клювання. Не знаю, чи щось є. Сход. Ну, покажу слідуюче. Коротше, розказую. Пройшло вже час рибалки. Було на опариш одне дрібне клювання і одне хороше на опариш. Прям таке, як лящ. Похоже. Прям даже відстріл був. На черв'яка два дрібних клювання достав, якби то ніхто не трогав там його. Ось зараз 6 годин уже. Ну, надіюсь, з 6 до 7 вже буде рибка. Так, щось таке як клюнуло. О, щось даже щось там б'ється. Може і буде перша рибка. О, так там хороший подлящ. Ой. Так. Тут мені важко самому. Давай, давай. О, є. Отак от. Дочекався. Все-таки я його. Зараз я візьму екстрактор. Блін, ще треба взяти вагу. Поміряти. Телефон. Все ми зараз його зробимо, випустимо. Так. Такий подлещик. Хороший.
Ждав, ждав його. 2 часа. Раз 10, уже тільки 10, 15 перезакидав. Може, і часто перезакидав. О, взяв ось на черв'як з опаришем. Так. Фото. Ага. Стой, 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 стой. Фото. О, так. Зважить. Таке. Такий невеликий підлящик. 520 грам. Ну, 530. Ось. Ну все. Пливи, малюк. Пошов. Так, ну буду перезакидати і знімати далі. Покльовочка. Непогано. Пройшов час, вообще без клювань. А ось це щось проклюнулось чуть-чуть. І кинуло. Блін. Так, ну клюне буду знімати. Так, будемо збиратися. Просидів я зараз майже 9. І всього за рибалку було 3 клювання гарних і один оцей результат. Тому всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайк, буде більше таких відео. Всім пока!